Radio UA Chicago.
9 липня, вівторок, і зараз актуальні новини з України та світу від Наталії Маглакелідзе та Вадима Оксенчука.
Закінчується 867-ма доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Противник завдав 3 ракетні удари із застосуванням 6 ракет, 56 авіаційних ударів, зокрема задіяв 78 кабів та 419 ударів дронами «Камікадзе». Здійснив 2932 обстріли по позиціях наших військ і населених пунктах з артилерії та інших типів озброєння.
Маємо оновлення за терористичну атаку 8 липня. Відомо, що окупанти вбили у Києві 31 людину, постраждали 117. Про це повідомив очільник КМВА Сергій Попко. Завершено рятувальну операцію в Охматдиті. Триває розбір завалів на місці прильоту по багатоповерхівці на Сирці.
Станом на зараз відомо, що в Україні загинуло щонайменше 37 людей через ранкові терористичні атаки Російської Федерації. Про це повідомив Володимир Зеленський. Ще 170 людей зазнали поранень. Загалом пошкоджені майже 100 об'єктів: дитяча лікарня, звичайні будинки, дитячі садки, пологовий будинок, коледж, бізнес-центр. На місцях досі триває розбір завалів.
Також росіяни вдарили по промисловому об'єкту на Полтавщині, наголосили в ОВА. Попередньо постраждалих внаслідок ворожого удару немає.
А тепер про рашку. Невідомі дрони влаштували вибухову ніч і гарячий світанок на Росії. Повідомляється про удари по Ростовській, Курській, Астраханській, Білгородській і Воронезькій області. Окупанти заявили, що ПВО збило 38 безпілотників.
У Волгоградській області Російської Федерації в місті Калач-на-Дону відбулася пожежа на нафтовому об'єкті після атаки безпілотників.
А тим часом з Північної Кореї до Росії прибула делегація елітних військових. Агентство Reuters зазначає, що це стало першим військовим обміном між двома країнами після того, як лідери підписали угоду про тіснішу військову співпрацю. Про цілі візиту і куди саме приїхали військові наразі не повідомляється.
А Китай та Білорусь розпочали спільні так звані антитерористичні навчання, пише Sky News. Їх проводять на Брестському полігоні за 40 кілометрів від кордону України та у 30 кілометрів від Польщі. За даними ЗМІ, вони пов'язані із самітом НАТО у Вашингтоні, де обговорюватимуть, зокрема, подальшу військову та фінансову підтримку України.
Не спромігся засудити Російську Федерацію. Орбан відреагував на російську терористичну атаку по Києву. Отож угорський прем'єр не висловив співчуття жертвам, натомість він вкотре закликав відмовитися від політики війни і спонукати Росію та Україну до припинення вогню і мирних переговорів.
Проте Словаччина засудила атаку по Охматдиту, наголосив Шмигаль після розмови з прем'єром Фіцо. У розмові з українським прем'єром Роберт Фіцо заявив, що країна готова прийняти на лікування частину дітей, зокрема з онкологічними захворюваннями.
У свою чергу голова МЗС Чехії викликав посла Російської Федерації через вчорашню терористичну атаку. Міністр закордонних справ розпорядився викликати посла Російської Федерації Олександра Зміївського на килим і доручив висловити йому протест у зв'язку з ракетним ударом по Охматдиту. Цитую: «Убивці, які нападають на дітей у лікарнях, це сміття людства. Йому доручили передати це до Москви», сказав міністр.
Також і українці за кордоном вийшли на мітинги в Нью-Йорку, Чикаго, Вашингтоні та Лос-Анджелесі і закликали до більшої підтримки України напередодні НАТО 9-11 липня. Президент США Байден заявив, що США та союзники оголосять на саміті про нові заходи для зміцнення української ППО. Він підкреслив, що атака Російської Федерації Охматдита є жахливим нагадуванням про жорстокість Росії. І світ має продовжувати підтримувати Україну та не ігнорувати агресію Російської Федерації. Під час саміту лідерів НАТО у Вашингтоні він має зустрітися із президентом Зеленським.
В свою чергу Зеленський прибув до Вашингтона на саміт НАТО. Президент України та перша леді перед початком саміту НАТО поклали вінки до пам'ятника жертвам Голодомору та зустрілися з місцевою українською громадою.
Також відомо, що США та Німеччина є головними противниками вступу України до НАТО, проголосив Еммануель Макрон. Перед самітом НАТО у Вашингтоні президент Франції відзначив сильну позицію США та Німеччини щодо запрошення України приєднатися до Альянсу. Цитую, українці були досить роздратовані, коли дійшли висновку, що двері були відчинені, але не настільки. І я думаю, що сценарій для Вашингтонського саміту такий самий, цитує французького президента агентство DPA.
А тепер про Сполучені Штати Америки. Відомо, що темношкірі законодавці підтримують Байдена. Джо Байден отримав підтримку від фракції темношкірих конгресменів перед виборами, що наближаються. Про це повідомляють журналісти, які поспілкувалися з деякими законодавцями. Член Палати представників Трой Картер із Луїзіани надихнувся словами Байдена про те, що той залишається в перегонах. Байден, каже конгресмен, намагається прислухатися до людей із темношкірих спільнот.
Запропонували волю, а вона відмовляється. 60-річна Андреа Ейтс продовжує перебувати в психіатричній лікарні в Техасі після страшної трагедії 2001 року. Тоді жінка втопила 5 своїх дітей. Жінку визнали винною у вбивствах, за що їй загрожувала смертна кара. У 2006 році жінку визнали невинною через неосудність. Мати страждала на післяпологову депресію, яка переросла в психоз. Діагноз AIDS можуть за її бажанням переглядати щороку. Це дає змогу сісти до в'язниці і згодом теоретично вийти на свободу. Однак жінка не хоче і готова до кінця життя перебувати в психіатричній клініці, яка, за словами її адвоката, стала для неї справжнім домом.
Медсестра врятувала пасажира, у якого стався серцевий напад. У міжнародному аеропорту Шарлотти Клер Сербі чекала посадки на свій рейс у Ноксвіл, Теннессі. Дівчина звернула увагу на чоловіка, який важко дихав і хрипів неподалік від неї. Клер почала робити Кену штучне дихання, а іншого пасажира попросила взяти дефібрилятор. Чоловіка доправили в лікарню і зробили екстрену операцію. За словами лікарів, якби не дії медсестри, то чоловік би помер просто в аеропорту.
А керівник Федеральної резервної системи Джером Пауелл виступив у Конгресі. За його словами, економіка США більше не перегріта і повернулася до стану, який був до початку пандемії коронавірусу. Інфляція все ще залишається на досить таки високому рівні, але ринок праці стабілізовується. Це непоганий аргумент для можливого зниження процентних ставок, заявив Пауелл. Пауелл наголосив, що Федеральна резервна система має бути незалежною щодо ставок. Наймовірніше, це був натяк на пропозицію деяких соратників Дональда Трампа взяти агентство під свій контроль.
А Target припинить приймати чеки для оплати товарів. Гігант роздрібної торгівлі заявив, що припинить приймати іменні чеки у якості оплати. Правило почне діяти з 15 липня. У компанії пояснюють цей крок тим, що чеки стають дедалі менш популярною формою оплати. Хоча ще в 2009 році 9 з 10 споживачів хоча б раз використовували чек для покупок товарів.
Отож, це були всі актуальні новини з усього світу. Дякуємо, що ви з нами на одній хвилі 1240 AM.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.